Інтернет-олімпіада стала ще популярнішою. Організаторам довелося обмежувати кількість учасників. У Чернівцях проводять енергоаудит шкіл та садочків і сподіваються отримати 8 мільйонів євро на енергозбереження. Військові комісаріати запрошують буковинців на контрактну службу. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. У Чернівцях створять 10-й гірський піхотний полк. Наразі військові комісаріати області відбирають кандидатів для проходження служби за контрактом у цьому військовому формуванні. Гірсько-піхотний полк створюється в Чернівцях та в подальшому братиме участь в антитерористичній операції. Військовим гарантують соціально-правовий захист, високе грошове забезпечення, відновлення набутої військової спеціальності або загальну військову підготовку та повне оснащення, повідомили в Чернівецькому обласному військкоматі. Ще військовий комісар області розповів, що офіцери 3-ї тактично-батальйонної групи отримали пакети документів зони АТО, які потрібні для присвоєння статусу учасника антитерористичної операції, із якими виникає найбільше проблем.
Обставин, інших обставин щодо можливості призову за мобілізацію. Це в першу чергу проводиться не зв'язківці, водії, механіки водії. Проблематичний чому? Тому що це фактично на кожного особова справа для встановлення статусу учасників бойових дій. І відповідно на кожного із всіх, хто десятків тисяч, які там перебували, нужен окремий витяг з наказу.
Якщо ж начальник частини, органу чи підрозділу не подає документи на оформлення статусу учасника АТО, то це можна зробити самотужки, інформують в облдержадміністрації. Нагадаємо, цей статус надається військовослужбовцям, резервістам, військовозобов'язаним та працівникам Збройних сил, Нацгвардії, СБУ, Служби зовнішньої розвідки та прикордонникам. До речі, і рядовим, і начальникам. Також статус учасника АТО можуть отримати працівники МВС, управління держохорони, Держспецзв'язку, надзвичайники і працівники інших організацій, які брали безпосередню участь у антитерористичній операції. Відомча комісія перевіряє всі документи і впродовж одного місяця приймає рішення про надання статусу учасника бойових дій. У разі відмови надання зазначеного статусу це питання може повторно вноситися на розгляд міжвідомчої комісії за рішенням міністра соціальної політики. Також його можна оскаржувати в судовому порядку. Для підтвердження участі в АТО слід мати довідку учасника бойових дій, витяг з наказу про перебування в списках частини та виконання завдань в зоні АТО, штамп у військовому квитку. Все це можна оформити у строєвій частині. Потрібна також довідка про обставини травми, видається в медроті. Більше інформації ви можете дізнатись, зателефонувавши за номерами, вказаними на екрані. Понад 100 буковинських прикордонників вирушили на спеціальну підготовку. На полігонах Львівщини вони пройдуть бойовий вишкіл, ознайомляться з новими зразками зброї та техніки, яка дасть відсіч незаконним збройним формуванням на східних теренах нашої батьківщини. Після проведення підготовки частина прикордонників замінить своїх побратимів в зоні АТО, а інша, включаючи спеціалістів-кінологів, продовжить службу на блокпостах чи в складі інших підрозділів спеціального призначення на східній ділянці України, повідомили у прес-службі прикордонного загону.
Молодика, котрий збив маланкарів у Вижницькому районі, знайдено мертвим. 25-річного Дмитра Самарюка з Берегомету Вижницького району розшукували правоохоронці. За словами очевидців, саме він перебував за кермом автомобіля, котрий в'їхав натовп маланкарів з ніч із 13 на 14 січня, повідомляється на сайті УМВС Чернівецької області. Хлопця міліціонери знайшли повішеним 16 січня на вулиці Новоушицькій у Чернівцях. Остаточні висновки про причину смерті надасть відповідна експертиза. Нагадаємо, у ніч на 14 січня вже покійний водій та потерпілі брали участь в переберії. Свято завершилося трагедією. Кермувальник на позашляховику в'їхав у натовп колядників. Одна жінка загинула на місці, шістьох людей шпиталізували. Водій з місця пригоди тоді втік.
Правоохоронці розшукували хлопця протягом 2 днів, і от сьогодні, 16 січня, його знайшли повішеним у Чернівцях. За відомості про дану подію внесено до журналу єдиного обліку за попередньою кваліфікацією статті 115 Кримінального кодексу України, це є умисне вбивство. Також наголошуємо на тому, що вже покійний водій і потерпілі автопригоди були учасниками Маланки. Тож свято, на жаль, обернулося трагедією, і УМВС України в Чернівецькій області звертається до усіх громадян. Святкуйте з розумом, не зловживайте спиртним, дбайте про своє життя та життя своїх близьких.
2015 рік буде доленосним для України. Такий прогноз висловив політолог Арсен Анципоров. Та попри всі складнощі, боротьба за незалежність буде успішною. Про це експерт розповів у програмі «Суть речей» з Оксаною Денисюк на радіостанція 103,2 FM.
Україна розвиватиметься, якщо владники не повторюватимуть помилок попередників.
Розмові. Щодо там Закарпаття, Галичини, Chernivtsi, спільне явище.
І першочергово доведеться змінити систему, яка роками знищувала державу.
Тобто ми не кажемо зараз про економічне. Система, про яку ми казали, вона економічно неефективна, тому що не можна вкрасти весь бюджет. Тобто рівень розкрадання бюджету, який відбувався за часів Януковича, він був просто шалено безглуздим, навіть з точки зору самозбереження тої системи. Тобто сама система себе знищила. На яку вони наїхали, але цим певним чином рознесли.
Система себе знищила, а от її залишки досі заважають українцям, вважає політолог. Загалом змінювати доведеться чимало, зокрема систему комунікації, яка стосується питань мобілізації.
Така сама ситуація. Є небезпека.
Не виключає, що перекриття доріг не відбувалось би, якби військове керівництво вміло інформувати населення.
Чому небезпека, наприклад, переселенців там із певних районів там відслідковували і допомагали, в тому числі місцевій владі, побачити, до нас приїде.
А ще, чим міцнішим буде діалог між владою та тими, хто її обрав, тим краще.
Ми знаходимося абсолютно в іншій ситуації, в іншій реальності. І в цій реальності іншій люди і суспільство стали грати значно більшу роль і ввійшли в той діалог з тими, кого вони найняли на роботу щодо свого майбутнього.
Хаос, внутрішні майдани, а ще зірвати мобілізацію – те, чого прагнуть прислужники Кремля.
Да, прив'язані проживає на території.
І цього не відбудеться, якщо українцям вистачить терпіння, зваженості та оптимізму, вважає політолог.
Якщо вони зараз і сьогодні оці, от особливо 2000, да, до цього це знали фахівці, руйнувалася 10 років тому, що
Наразі українці не мають часу, аби наступати на ті самі граблі, розповідає експерт, і формувати державу, котрої прагнуть, мають щодня.
зірвати мобілізацію або
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
вони не відчували.
У Чернівцях проводять енергоаудит шкіл та садочків. Усього обстежують 25 загальноосвітніх закладів. Обрали переважно ті установи, де є найбільше втрати тепла та електроенергії. Далі звіт передадуть німецьким інвесторам, які втілюють в нашій країні проект з енергоефективності. На те, щоб усунути недоліки, що заважають заощаджувати тепло та електроенергію, чернівецькі владники сподіваються отримати 8 мільйонів євро.
Ми можемо навести на будь-яку поверхню і побачити температуру на поверхні. Ну, тобто зараз тут 23 градуси.
Озброєний різними пристроями, енергоаудитор обстежує класну кімнату. Фахівець каже, завдяки пластиковим вікнам та екрану біля радіатора тут навіть занадто тепло. А от тепловізор, направлений на батарею, показує, вона працює не на повну потужність. Вочевидь, усередині багато накипу.
Якщо ми промиємо всю систему опалення, вона буде працювати ефективніше.
Таким чином, протягом кількох днів обстежуватимуть 25 чернівецьких шкіл та садочків.
Вимірюємо тепловтрати, заміряємо, складаємо енергобаланси, розробляємо комплекс заходів, обраховуємо, скільки вартість цих заходів, терміни окупності і вже видаємо і інвестору.
15 аудитів проведуть за кошти німецького інвестора, 10 фінансують з міського бюджету. На такі дослідження витратять від 4 до 20 тисяч гривень.
Хочемо бути готовими вже мати енергоаудити для того, щоб залучати інші кошти, чи то кредитні, чи то грантові, для заходів по енергоефективності, тому що це енергетична безпека.
Від німецьких інвесторів, які займаються впровадженням енергозбереження в нашій країні, місцева влада сподівається отримати 8 мільйонів євро грантових та кредитних коштів.
Починаючи з заміни звичайних віконних блоків на сучасні теплоізолюючі віконні блоки, металопластикові, там, алюмінієві і так далі. Заміна освітлення на ощадливіші точки освітлення, тобто якісь лампи, і світодіодні, і інші. Теплоносії, можуть замінятися теплопункти на альтернативні види опалення. Це все індивідуально розробляється.
Проект окупиться за 3-5 років, кажуть чиновники. При витратах 700 тисяч гривень щорічно на опалення та освітлення однієї школи, економити на енергоносіях, відтак сподіваються, 30%.
Нехай ми візьмемо 20 років, буде економія після того, як проект окупиться. По 200 тисяч – це сума, яка залишиться, яку можна перерозподілити у міському бюджеті на інші цілі.
У 27-й школі, де наразі проводять аудит, сподіваються, що заощадження на витратах на енергоносії дасть можливість утримувати єдиний комунальний басейн.
Сподівання є, хотілося б, щоб він в кінці кінців запрацював, хотілося, щоб плавали дітки не лише 27-ї школи, а діти всього міста. Тим паче, що звертаються і ті люди, які вже давним-давно не школярі, але мають проблеми з здоров'ям і хотіли б поплавати. Мабуть, ця річ потрібна на сьогоднішній день.
Після втілення проекту енергозбереження у чернівецьких школах реконструюватимуть лікарні, повідомили владники. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Інтернет-олімпіада відбулася у Чернівцях. Четвертий рік поспіль. Всі, хто хоч трохи знайомий з комп'ютером та хоче поборотися за місце для участі в традиційній обласній олімпіаді, може спробувати свої сили в інтернет-конкурсі. Проходила вона 2 дні, охопила всі основні предмети шкільної програми. Бажаючих, кажуть організатори, було дуже багато, тому вони навіть трохи обмежили кількість учасників, допустивши до змагань тих, які були зареєстровані на районних етапах звичних олімпіад.
Ну, нібито роботи, але з інтернетом.
Вікторія вже завершила роботу над своїми завданнями з математики на інтернет-олімпіаді і вже знає свій результат. Він не максимальний, але дівчина не розчарована. Каже, сюди прийшла саме для того, аби знати, над чим їй ще треба попрацювати. Загалом такий конкурс їй до вподоби, зізнається десятикласниця. Найголовніше, тут неможливо підтасувати результати, комп'ютер невблаганний, та й кількість завдань менша.
Іменно легше морально, фізично, тому що якщо на звичайній олімпіаді, наприклад, завдань 20, і ти сидиш і ти мусиш думати, згадувати за всю цю, то тут набагато легше.
Назар на інтернет-олімпіаду теж не прийшов за перемогою, а за спілкуванням та досвідом.
І цікаво поспілкуватися з іншими, побачити, що вони вміють, що я вмію, хто кращий, хто гірший.
Традиційно до участі в інтернет-олімпіаді з математики бажаючих чи не найбільше. На інші предмети теж ажіотаж. До Чернівців з'їхалися представники всіх регіонів області, учні 8-11 класів. Приймають їх два заклади – Вище професійне училище радіоелектроніки та професійний ліцей сфери послуг.
Шість класів, які ми задіємо, це одночасно сідають за робочі місця 90 учнів. Тобто це потужна кількість. І в цьому році безперебійно, з усіх років безперебійно працює. І сервер дуже якісно працює, обслуговує, ну і наша техніка тьфу-тьфу-тьфу, не відмовляла жодного разу.
За 4 роки проведення цього конкурсу, кажуть організатори, ця олімпіада вже здобула повагу вчителів та школярів.
Завдання не є чисто по програмі математики, а вони є олімпіадного характеру, дуже подібно до кінгуру, де дуже багато дітей бере участь. І практично це репетиція і навчання для майбутнього ЗНО.
Але найбільше учнів мотивує можливість потрапити на традиційну обласну олімпіаду. Для цього необхідно перемогти. Бажаючих стати першими так багато, що організатори вирішили обмежити учасників умовою обов'язково брати участь у районному етапі олімпіад. Тобто тут лише ті, хто справді має серйозні наміри у навчанні та хорошу підготовку. Свої результати діти дізнаються цього ж дня, заглянувши на сайт управління освіти. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього нам доброго!